Привіт! Ви на каналі Professor Koffesova, це канал про в'язання, мене звати Іра. Сьогодні у відео я розповім вам про двосторонній жакард, це анонс мого навчального відеокурсу. Ви просили, я зробила. Розповім вам трохи про саму цю техніку і покажу вироби, які я зв'язала. По ходу моєї розповіді на екрані будуть з'являтися фото, відео саме тих речей. Всі ці речі я в'язала саме для себе. В цій техніці я також багато працювала саме на замовлення. Зараз я на замовлення не в'яжу. І багатьох фото в мене просто немає. Але думаю, те, що я вам покажу сьогодні, дасть вам змогу зрозуміти, що саме значить ця техніка, як саме виглядають речі, і я впевнена, що ви захочете її спробувати, якщо ще не пробували, і зв'язати щось для себе або для своїх рідних. Отже, двосторонній жакард, він не має вивороту. Речі, зв'язані в цій техніці, мають малюнок з обох сторон. Різниця лише в кольорі ниток. Я використовую для двостороннього жакарду два кольори. І отже, малюнок у мене з однієї сторони одного кольору, з іншої іншого. Дуже актуальні речі в даний час, тому що ми зараз маємо мало світла і дуже часто одягаємося, йдучи на роботу, так, вранці, коли ще темно, коли ще темрява. Якщо ви одягнете светр, зв'язаний двостороннім жакардом, будь-як ви не прогадаєте. Він буде у вас виглядати завжди гарно і без жодного видимого шва. Отже, що буде в курсі? Ви зможете зв'язати по цьому курсу плечову річ, це може бути светр, джемпер, кардиган або ж сукня будь-якого розміру, не прив'язуючись до моєї щільності. Тобто я розповім вам, як розрахувати, як зробити викрійку, як розрахувати сам всі параметри виробу. Ми будемо в'язати знизу вверх, буде втачний рукав, горловинку обираєте будь-яку, це може бути В-подібна або ж кругла горловинка, і втачний рукав. Я розповім вам, як розрахувати, як правильно посадити на себе саме таку модель, як правильно розрахувати окат рукава, щоб це все було з гарною посадкою.
На самому початку курсу буде урок, як в'язати зразок. Я познайомлю вас саме з цією, як розпочинати в'язання саме в цій техніці. Покажу, як набирати петлі, як пров'язувати зразок попетельно. Ви це зможете спробувати, навіть якщо ніколи в цій техніці не в'язали. Якщо ж ви знайомі з цією технікою, але не знаєте, як зв'язати виріб, щоб він не мав швів, то в цьому курсі така інформація буде також. Отже, ми з вами зв'яжемо зразок, ми побудуємо викрійку згідно замірам тієї речі, яку ви хочете зв'язати, так, і розпочнемо в'язання. Наразі я ще продовжую зйомки цього курсу, але в мене вже є декілька уроків, по яких ви можете зв'язати виріб вже до самісіньких пройм. Отже, я покажу, як набирати петлі на виріб, покажу декілька способів оформлення низу, рукавів, самої горловинки. Ви можете розпочати в'язати виріб з резиночки або ж оформити його кетлівочкою. Кетлівка, до речі, виглядає дуже так філігранно, річ досить красива виходить. Ну і, звичайно ж, светрики, як ми в'яжемо зазвичай, оформлюючи резиночкою, також цей спосіб покажу. Покажу, як красиво оформити пройми, як вив'язувати горловинку, скіс плеча. Правильно розрахуємо окат на рукаві, що для того, щоб могли його вшити дуже гарно, дуже красиво і, що саме цікаве і, на мій погляд, найважливіше, як правильно це все зібрати докупи, так, щоб виріб виявився саме двостороннім, щоб можна було носити його на обидві сторони. Все це буде у вигляді невеликих відеоуроків. Я вирішила, що так буде зручніше, якщо я це зніму не одним великим відео, так, на декілька годин, а саме розділю його на кілька частин, щоб вам зручніше було шукати потрібну інформацію. Наприклад, ви зв'язали вже светрик до пройм, і вам треба подивитися, як саме вив'язувати пройму. Ви шукаєте цей відеоурок, знаходите його і зі спицями в руках його дивитесь і в'яжете. Продивилися якийсь момент, натиснули на паузу, пров'язали. Ну і так далі. Я думаю, що такий формат буде зручніший, але, звичайно ж, чекаю від вас зворотнього зв'язку. Якщо щось буде незрозуміло або вам це буде незручно дивитися, то Я буду з цим щось робити. Наразі поки що так. Я буду викладати поступово ці уроки, наскільки мені будуть дозволяти алгоритми Ютуба і, звичайно, присутність світла і інтернету. Значить, перший урок, який буде по вив'язуванню зразка, він буде у загальному доступі для того, щоб ви могли ознайомитися саме з цією технікою, спробувати зв'язати зразочок, а також подивитися на саму подачу інформації. Чи зрозуміло я вам пояснюю, чи підходить моє пояснення саме вам, ну і тому подібне. Всі наступні подальші уроки, вони також будуть на моєму каналі, але вже у спонсорському розділі. Ви можете стати спонсором мого каналу і безкінечну кількість разів передивлятися ці відео. Я трохи хочу зупинитися саме на спонсорстві. Якщо ви станете спонсором мого каналу, це не назавжди, бо я знаю, що дехто не розуміє саму суть спонсорства. Значить, це спонсорство ви оплачуєте лише один місяць. Якщо вам щось не сподобалось або ви вичерпали всю інформацію, яку хотіли отримати, ви можете спонсорство просто закінчити, просто вийти зі спонсорів мого каналу і таким чином з вас кошти зніматися більше не будуть. Якщо ж вам потрібно трохи більше часу, ви можете залишатися в спонсорах мого каналу стільки, скільки вам це потрібно, або ж стільки, скільки ви захочете. Тож, ласкаво прошу, кому це цікаво, будь ласка, доєднуйтесь. Також на моєму спонсорському каналі є декілька відео майстер-класів по вив'язуванню шкарпеток. Це мої авторські шкарпетки, вони не для новачків, там досить цікаві техніки саме по вив'язуванню. У мене одні шкарпетки, які в'яжуться інтарсією, другі шкарпетки там цікава фігурна п'ятка. Тож, доступ до цих матеріалів ви також можете отримати, ставши спонсором мого каналу. Далі хочу ще пару слів сказати вам саме про двосторонній дволицевий жакард, з яких ниток я в'яжу, якими спицями, трохи зупинимося на цій інформації. Значить, двосторонній жакард, на мою думку, він набагато легший, ніж жакард звичайний. Для звичайного жакарду ми зазвичай беремо якісь кардні суміші або ж кардну пряжу, для того, щоб було краще щеплення між петлями, для того, щоб це виглядало акуратніше. Ну і в подальшому при пранні після ВТО це зберігало гарний вигляд. У двосторонньому жакарді все набагато простіше.
Я використовувала в своїй роботі різні склади пряж. Значить, найкраще, на мою думку, виглядає меринос з шовком. Самий звичайнісінький меринос, приблизно у відсотках, щоб було 70 мериносу, 30 шовку, ось, на мою думку, це найкраще полотно, яке є у двосторонньому жакарду. Саме таким складом ниток зв'язаний мій кардиган морський, той, що білий з блакитним. Значить, там саме такий склад ниток, метраж приблизно 1400, ну, скажімо так, від 1200 до 1500 метрів на 100 грамів, і використовувала я це у два складання, тобто два складання одного кольору і два складання другого кольору. Я в'язала спицями номером 2. Але, звичайно ж, пряжу і номер спиць обирати тільки вам, з урахуванням того, що полотно виходить подвійне, тож занадто товста нитка, це буде дуже важко, дуже товсто, дуже тепло. А вирішувати ж, звичайно ж, тільки вам. Далі, з чого я ще в'язала? Наприклад, свій жилет з кавою я в'язала з гребінного мериносу. Це гребінний меринос Ірен від Ярна. Там метраж 1400 метрів на 100 грамів. Я також в'язала у два складання спицями, також номером 2. Далі. Я в'язала светрик свій з Drops Nord. Це нитка з досить високим вмістом альпаки, там, здається, аж 45% альпаки. Цю ниточку я брала в одне складання, це моточна нитка, 50-грамові моточки, там 175 метрів на 100 грамів, тобто виходить у 100 грамах 350 метрів. В'язала я спицями 3,5, і цей светрик в мене виявився досить таким теплим, але от зараз, саме починаючи з січня, з початку січня, я його ношу найчастіше, навіть вдома, тому що він дуже теплий. Ну, самі розумієте, подвійне полотно, плюс там багато альпаки. Светрик дуже затишний і дуже теплий. Я його обожнюю. Спиці 3,5, тобто ви бачите, що можна взяти взагалі будь-які спиці, будь-яку пряжу і в'язати. Це все залежить від вашого бажання, яку ви річ хочете отримати. Такі нитки обираєте, такі спиці і в'яжете.
Отже, я буду все показувати, в курсі я все показую на зразках, всі складні моменти, все пояснюю, все малюю, тож, будь ласка, приходьте, <laughs> в'яжіть. Я думаю, у вас має вийти гарна, красива річ. Якщо маєте маленьких діток або ж онуків, спробуйте на якихось таких маленьких речах. Отже, в описі під відео буде посилання на перший урок, де ми будемо в'язати зразочок. І також я ще залишу в описі під цим відео декілька відео. У мене також є вже аж цілих два уроки по вив'язуванню квадратиків для пледа, там теж техніка двостороннього жакарду. Тож посилання на ці відео я також залишу, якщо вам цікаво, подивіться, як саме це виглядає. Там я також попетельно показую, як в'язати саме дволицевий жакард. І також залишу вам посилання на відео, я його знімала вже, здається, більше року тому, але в цьому відео я розповідаю про всі ці речі, зв'язані мною, які ви бачили на екрані впродовж цього відео. Там я більш детально показую і розповідаю про ці речі. Тож, друзі, ласкаво прошу до мене на курс, якщо вам цікаво навчитися цієї техніки. Якщо вам цікаво красиво зшити светр так, щоб не було видно, що він зшитий, щоб не було видно жодного шва, щоб не було видно, що в цьому светрику немає вивороту, ви можете носити його на будь-яку сторону. Зв'язати ви по цьому курсу зможете светр, джемпер, кардиган, сукню з втачним рукавом. Отже, чекаю вас, чекаю ваших коментарів, чекаю ваших відгуків. До наступних зустрічей у моїх відео.